Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Кожне село, місто, країну, і за тих, що з вірою живуть в них, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Бо якщо ми не будемо казати цієї молитви, той ворог буде бити все, той ворог буде нищити заклади освіти, дитсадочки, той ворог буде нищити лікарні, той ворог буде нищити націю. В єдності сила народу. Господи, єдність нам подай. Вам усім і всім людям, всім батькам нашої незалежної держави, яка в 31-шу річницю знову відстоює свою незалежність, нехай Господь Бог сотворить батькам, воїнам, матерям, дітям нашої вільної незалежної України многая і благая літа.
Сьогодні найвеличніше і без перебільшення найзначніше свято українства – День Незалежності України. 31 рік тому, 24 серпня 1991 року, Україна відновила свою самостійність, стала творцем своєї долі. Нам повернуте горде ім'я – Українець.
Урочисте віче з нагоди 31-ї річниці незалежності України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я щиро хочу вас всіх привітати з чудовим таким гарним святом, адже День Незалежності – це, напевне, найцінніше, що є, тому що це якраз те свято, де в кожного в душі. З відродженням України відроджується нація, відроджується в тяжких умовах. Але ми бачили ті попередні роки, заверталося десь папірці, а сьогодні ми бачимо реальну боротьбу за незалежність, як вона дається нам. І я хочу подякувати від вас всіх нашим Збройним силам, Національній гвардії, всім військовим. Вони з нами, наша громада якраз багата тим, що ми маємо дружню таку співпрацю саме з військовими частинами. Сьогодні Збройні сили, територіальна оборона в повному складі на фронті. Кожна мама чекає свого сина живим. І не тільки мама, мама, дочка, діти, дружина чекають, щоб повернулися всі живими, які сьогодні стоять на захисті, як ніколи, нашої України. Я щиро вас вітаю, бажаю вам швидшої, нам швидшої перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Обласною відзнакою відзначається Черниш Галина Миколаївна, яка зараз знаходиться на передовій.
Нагороджуються військовослужбовці військової частини 3072 Національної гвардії України.
Підполковник Бербек Петро Юрійович.
Майор Віхтюк Олег Юрійович. Старший сержант Когут Віктор Вікторович.
Головний сержант Говзан Назар Дмитрович.
Солдат Мартинюк Ігор Михайлович.
Нагороджуються військовослужбовці військової частини А7127.
Старший сержант Осадчук Андрій Васильович.
Старший сержант Гордий Василь Михайлович.
Старший солдат Вовчук Наталія Ігорівна.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевне не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Сьогодні я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім тим підприємцям, які знаходяться на території нашої громади, громадянинам нашої територіальної громади, звичайним людям, які щоденно надають нам допомогу. Неважливо в чому. Хтось сплачує податки, хтось здає техніку, хтось прийде, поможе щось збудувати, щось відновити. Подяку від нашого колективу для вашої громади. Дякую вам і надіюсь на подальшу співпрацю.
Шановна громада, уповноважений сьогодні командуванням своєї частини передати вам, донести до вас слова подяки. Щиро дякуємо вам за підтримку, яку ми відчуваємо, за кожну гривню, за кожну годину робіт, які вкладені, за кожну подушку, яка передана, і за кожне добре слово, яке сказане. Щиро виношу подяку керівництву, депутатському корпусу. Завдяки співпраці багато технологічних приладів, які є вкрай необхідні і які зараз дозволяють виконувати в повному обсязі бойові завдання, придбані і передані туди на рубежі зіткнення. Хочу передати подяку кожному, хто просто добре, совістю виконує свою роботу, будь-яку, на будь-якому рівні. Україна починається з нас.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я волю за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Живі. Слава Україні!
Видно полі, клени і тополі, там вишнева ніч зора, там прозорій тиші квітень вірші пише, травень на сопілці гра. Там дитинство весни, край дуб перевесла, там початок всіх шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Як неба солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.